Всім привіт, ви каналі Smile_dimasik, і сьогодні ми з вами дочекалися TRADE-IN. Для старичків, в принципі, всі знаєте, що таке TRADE-IN. Для новачків це у вас є можливість замінити один танчик преміум на інший танчик преміум, але не всі доступні танчики для заміни. Ось. Це потрібно дивитися або на сайті відповідної новини, або в самому клієнті гри. Що вам потрібно взагалі, як це все діло йде? Ви берете танчик, який є у вас в ангарі, ви, ну, не знаю, надоїло на ньому грати, ви просто десь в марафоні взяли, щоб його обміняти на якийсь інший танчик. І ви хочете взяти якийсь інший, ви вибираєте здати цей танчик, забрати цей танчик, але з доплатою 50%. Тобі ж ви просто якби віддаєте свій старий танчик за 50% золота його вартості. Ці всі ціни ви можете подивитися як на сайті, знову ж таки, так і в клієнті гри. TRADE-IN, наголошу, буде з 2 жовтня по 9 жовтня 12:00. 9 жовтня 12:00. Ви зможете встигнути після 12:00 9 жовтня вже все. <laughs> Гуляй Вася називається. Ось, ну от як ми можемо подивитися, от танчики, які ви можете обміняти свої, але так само ви можете, ось список, який танчик, який ви можете взяти. Запам'ятайте, тут не всі танчики, ви може хочете якусь там Прогету, Борасіка, ну і далі, так далі, далі, їх тут немає. Тут тільки деякі нормальні танчики є, <laughs> насправді їх не так багато, доволі таких приємних. Ось список нових танчиків, які завезли в TRADE-IN, які додали то, що можна їх вже взяти. Тох, Шмаль, Гусь, 703, Каєн, Action X, 44100, Пілот, AMX 30, Паттон, 59 Паттон, Муц, CDC, 122, ТМ, 56 ТП, ФЦМ, 50, 50Т, 88, ну, Яхтігр 88 і Лорен 40 тонн. Деякі з них ви можете навіть взяти за бони в преміум, бону в магазині. Тому будьте з цим уважні. Одним словом, нічого важкого немає. Найкращий варіант, ви можете зайти просто в клієнт гри. Для цього, ну, от ви в гаражі, да, от як ви заходите в гараж, заходите як в магазин. В магазин заходите, і у вас першим же слотом відкривається ось така от штучка зверху. Зліва зверху, от так називається TRADE-IN. Програма обміну. Ось. Перший, тут бачите, ви вибираєте танчик, вам зразу відкривається меню ваших танчиків, ви вибираєте, наприклад, Гонсало, що в мене перше вибралось, і хочу отримати, і все. І у вас відкриваються танчики, які у вас немає, і які ви можете забрати. Ну, наприклад, там, от, велосипед. І ви бачите, скільки ви втрачаєте, цей танчик обмінюється на 5100 голди, бо він коштує дорожче. І плюс ще 3900, щоб купити Мауербрехер, коротше. Ось, ви доплатуєте ще 50% цього танчика. От. Ну, от так воно происходить. Ви можете самі тут просто отак от скидувати, цей танчик скинути, і ви можете самі тут погуляти, погуляти, подивитися, що ви хочете, на що ви змінити, і все ви можете самі зробити. Далі. У мене ще є, як я і казав, топ-5 танчиків, які більш-менш, які варто взагалі дивитися в цьому TRADE-IN, які варті, так би мовити, увагу. Моє суб'єктивне бачення. Да? Там, в основному, типу, те, що я би на них всіх взяв три позначки, танчики комфортні в деяких моментах, декому може здатися, та якесь це фуфло, мені це не подобається, кожне у своє. Ось. Перше, XM66, це ПТшка з напівповоротливою баштою, щось типу прототипа чи XM-ки, щось, ну, самі знаєте, да? Але там тільки не дуже багато вона повертається, але вам це особливо не потрібно. Там по 20, по 45 градусів, здається, повертається вліво і вправо по 45 градусів, щось в такому роді. Ось, але в чому суть? Дуже комфортабельна пушка. Плюс-мінус точна і плюс-мінус ДПМна. Як ми бачимо, у неї 3151, це вже у мене вкачано, типу, це ще навіть можна навіть трошки ще вивелити. ДПМ, це дуже хороший ДПМ, 3К+. Дуже довго швидке КД, 400 альфи і доволі таки приємне пробиття для 6, для 8 рівня. Ось. Якщо навчитеся на ньому грати, вам дуже сподобається. Танчик реально цікавий, прикольний, комфортний. Є свої нюанси, не сильно має багато ХП, в яких бортах трошечки картонний, але в лобову, якщо грамотно закривати НЛДшечку і не там малесенькі башенки, але їх теж не можна підставляти, треба так трошечки мансувати. Бачите, від увереними хороше, до речі, грати, то вам доволі таки сподобається цей танчик. 703. Дуже комфортний танчик в плані, ну, важкий танк. По типу, от, хто пам'ятає, дуже часто старічки ІС 3, да, там, типу ІС 3, але тут більше броні. Тут нема шишок таких ярко виражених, так би мовити. На своєму рівні взагалі, там, можна сказати, імбує дуже-дуже сильно. Його в якийсь момент дуже сильно багато хто хотів. Є свої мінуси, як і в кожного танчику, але приємна пушка, динаміка, ну, посередня, я сказав би, броня для свого рівня непогана, в принципі, є свої уязвимі місця, але доволі таки непогана. Це в такому роді. AMX 30. Він був раніше за марафон, і був він, ну, не альо. Це якраз, до речі, наглядний приклад, чому беріть за марафон танчики, хай собі вам валяється, він мене дуже-дуже-дуже-дуже багато років валявся, і в якийсь момент його апнули, і він став доволі таки дуже крутим танчиком. У нього 70 км на годину швидкість. От, десь я тут пам'ятаю, зараз можна подивитися максимальна швидкість, так, 71-21. 70 км на годину стежка, яка їздить, ну, дуже швидка. Має комфортні вени, плюс-мінус непогану башенку, на своєму рівні частенько танкує, до речі, майте на увазі. І Ну, запас міцності не дуже, звичайно, але якщо ви любителі СТ-шок, то цей танчик вам дуже сподобається. Інколи косить, згоден. Інколи косить, інколи мене цим напрягав. Але в загальному танчик доволі таки непоганий і доволі таки крутезненький став. Реально, він динамічний, може змітитися на фланг на фланг і все в такому роді. Далі. Ще один француз. Сомуа СМ. До речі, пушки одинакові, у них ідентичні, просто це барабан на 5 снарядів. 5 чи 6, я вже скільки там, 6, 6, здається, да? 5 чи 6. А, на 5. От. І одинакове пробиття 235 для 8 рівня, це дуже комфортне пробиття, до речі. Там ми повертаємося до місця 30-го. Ну, не обов'язково грати на голді, да, там, в якихось моментах можна вимкнути голду, бо типу, якісь там десятки ти кинули десятки, самі розумієте, інколи треба реально вимкнути. А інколи просто на ББшках граєте і не паритесь. Ось, динаміка посередня, має доволі таки, ну, по зрівнянню з 50-100 прокачуваний, має броню. Навіть в башці має броню, хоча ВЛДшка в нього в основному танкує, але ВЛДшка танкує, але от башенка, ну, трошечки більш-менш картонна. Але якщо виїжджати, роздавати грамотно барабани, не танкувати ним, а просто під'їхати до позиції, зловити момент або розмінятися в одну тичку і роздати фул барабан, або просто почекати, те, коли там, якщо там чувак десь кудись ну, скажімо так, розрядиться, виходите і просто роздаєте 5 снарядів по 300. Тракториста. <laughs> Полторушечка, да, з барабана може вилетіти. Так що майте на увазі. Важкі танки вряд ли ви розберете, бо всі на закалках 1600-1700 вже грають. Раніше по підтрошки 1400 важкі танки, то можна було просто збивати навіть важкі танки. Зараз закалки, самі розумієте. Тому доволі таки дуже цікавий танчик, може дуже багатьом сподобатись. І останній на цей танчик, але він є в боновому магазині. Але, як на мене, я багато дивився, що там в TRADE-IN є цікавого. Я нічого такого цікавого не знайшов. Т-44-100 думав, але Т-44-100 вже давно не актуальний. Пробиття галіме для, ну, не то пальто. А тут, подивіться, з усіх цих танків навіть більше пробиття, чим у XM66. Цей танчик дуже класний, з єдиним одним, ну таким немаленьким мінусом, це його КД. Він кадешиться, зараз вам скажу, <laughs> точно десь 14 секунд дається, да, якщо я не помиляюсь. Щось в такому роді. Ну, одним словом, да, там що то в районі 14 секунд. Коротше, 400 альфи, і для 400 альфи трішечки задовге КД. Реально, трішки задовге КД. Але має динаміку, має броню для 8 рівня, він має СТшка, яка має броню. Має пробиття, як бачимо, під калібр у нього звичайний, так і голда 299, пробиває десятки на ура. Навіть може такі десятки пробивати, де ви, ну, звичайно, вісьміркою можете просто не пробити. І Ну, все має. Реально, все має, крім єдиного КД. Задовге. Оце єдиний його мінус. Але якщо ви навчитеся його реалізовувати з таким КД, ви будете дуже приємно здивовані. Тому мій топ-5 танків, які зараз в даний момент є на TRADE-IN, це ці 5 танків: XM66, 703, AMX 30, Somua SM, 122 TM. Тому залишайте ваші коментарі, що ви про це думаєте, топ, кого ви забрали, кого ви додали замість цього топ-5. І також напишіть, які ви танчики хочете взяти, і ми попробуємо в коментарях всі, і я, і хтось іще з підписників, попробуємо допомагати друг другу, підказувати по танчикам, чи варто вам цей танчик брати, чи не варто вам цей танчик брати, особливо після того, як місяць назад у нас що зробили? Правильно, апнули танчики 8 рівня і не тільки 8 рівня. Тому чекаю на ваші коментарі. Пишіть, підписуйтесь і ставте вподобайки обов'язково. Всім bye-bye, всім до зустрічі.